І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири. Так, по-перше, я в кінці минулого відео пропустив сповіщення, що тут, типу, авангардійська Чилі приєдналася в вісь. Що цікаво, бо тут є якась подружність націй. А якщо Чилі, воно пішло по поганій гілці, можливо, воно ще піде на Аргентину і додатково проти вісі буде ще воювати подружність націй. Це небагато, але це хоча б щось. А також, а також, Північноамериканського альянсу з'явиться вихід сюди. <gasps> О, ні. Північноамериканський альянс ще тут. Да, з нашими італійцями воює. Да, ще з цього боку. Неприємно. Неприємно, але хай. Але те, що у, у вісі ще ось тут є можливість воювати якось з кимось, то це непогано. Це дуже непогано. Так, в нас, в свою чергу, в мене є мета якась. По-перше, моя мета ось тут зробити велику силу Бандери. По-друге, було б дуже хорошо зайти сюди, в Москву. Це було б дуже хорошо. Для цього треба взяти цей вузол постачання. Так, почнемо з атаки сюди. Зараз зробимо. Тут просто закінчились вже. Та. Провінції для вигідних наступів закінчились. Так. О, вже сорок другий рік. На, тримай ти. Швидкість дослідження. Зараз у нас багато як для досліджень буде все. Всього буде багато. Так. Тут. Ну, почекай, зараз прорвемось. Так. Окей. Насправді так кажучи, потім сюди будемо атакувати. Хм. А як там відкрити? А, згадав. Ось так, ось так, ось так. В Рязані два-три військових заводи. Є сенс звільня... йти в Рязань. Звільняти. Тому погнали. Опа. Давайте в підтримку сюди. Треба затримувати ворога. Ви давайте сюди, просто щоб затримати їх. Просто щоб завадити їм. Пауза. Сюди. Ви втрьох сюди. Ну, та зараз зробимо красиво. О, ні. О, ні. Ня. Якого біса вони так швидко впали в громадянську війну? Чому настільки швидко? Тікайте звідти. Мої вісімнадцять дивізій. Тікайте. Так сюди теоретично зайду? Ну все, в нас зараз будуть проблеми. У нас зараз будуть справжні проблеми. Прям справжні проблеми. сорок другий рік. Ну давайте на арту, бо арти в нас достатньо. Це одне з небагатьох, чого в нас достатньо. Так, тяжко, тяжко. Та ну ви знущаєтесь. Одразу у нас тут конвої топляться. Так, завантажити. Окей, я перезавантажусь. Можу собі дозволити. І в такому випадку одразу покидаю Італію. Це прям дуже неприємно. Це прям неймовірно неприємно. Бо ми їх тримаємо. Ми Італію тримали. І тримали хорошо Італію. Те, що вони впали, це прям бред повноцінний. Так, окей. Да, мене влаштовує кордон, який тут. вісімнадцять дивізій встанете. Ой. Упс. Давайте з цієї провінції сюди. Так, а тут власну армію поставлю.
Швидше тікайте. Ми прям. Ми прям тікаємо звідси. Це саме втеча. Все. Італійці, ви самі винні. Ви самі винні в усьому. Усьому, що зараз буде. Так, що в нас тут? Сюди, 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 сюди. Досконала радіо готова. Так, швидше темпи досліджень. Та швидше відступайте, чого ви такі повільні? Як це дратує? Все, тікайте швидко, залізницею, поки тут не з'явився зайвий флот. А звідки тут флот, якщо італійці тримають ось цю пере... ось цей перехід, цей пролив? Е, в нас прям проблеми. Через тупих італійців. Блін, італійці, я б вам допоміг триматись, я б вам ще довго допомагав. Але ви. Ви зробите мені оточення. Ви мені створите оточення. Ви мені створите проблеми. Нащо мені проблеми? Штучно створені проблеми. Так, ой, красиво, красиво. сорок другий рік арту. Ну, давайте так, я зробив багато, щоб Італія трималася. Я дуже багато чого зробив, щоб Італія, італійці тримались. Прям дуже багато чого. Блін, Австрія ще впаде. І хто в мене залишиться? Югославія? Та видалити наказ сюди. А. А. Хм. Давайте вас все ж таки ось так. А ви вісімнадцять звідси встанете. Ну і скільки зможете тримати. Звідси сюди. Це дуже прикро. Мені, мені, мені це не подобається. Мені не подобається. О, сюди можна піднятись. Так, піхотку, на, прорив, захист, прорив. Так, послухати Бандеру не можна. Та сімдесят один сила Бандери. Да, Італія проти Італії вже ж. Але я готовий. Я до цього був готовий. Ой, на, давайте промисловий концерн. На щось тут візьму і щось. Щось ось тут все. Щось у нас тут трохи неприємно. Я б навіть сказав, дуже неприємно, що відбувається. Якого біса? Все ж було хорошо. Да, там ще італійці трохи, трохи допомагали нам тримати захист. Чи зможете ви тут повернути цю провінцію? Ні. Сюди б Американський Союз якось. Якщо б сюди б якось потрапив Американський Союз. До речі, тут вісь. Хм, з Північноамериканським альянсом. Ось тут вісь має кордон. Це цікаво. Італійська ліга ще тут, замість того, щоб воювати з... Коротше, всі на нас концентруються, замість того, щоб між собою воювати. Це жахливо. Так, ви мене не розумієте. Візьміть цей вузол постачання. Це наказ. Ти сюди атакуй просто, тому що ми можемо. Сюди одного. Давайте. Виконуйте свої обов'язки. Нам там хтось доєднався до нас як до ворог, як ворог, нормально. О, блок взаємодопомоги. З'явився блок взаємодопомоги, який воює з вісью. Умнічки, ви умнічки. І ви в блокі взаємодопомоги. Гре... Греція тепер також з вісю воює. Є. Звісно, все одно вони не мають кордон з вісю. Так, а ти типу атакуєш, що ти робиш? Що ви там робили? Не заважайте мені жити. Так, вони пішли на нас в активний наступ, але вдачі вам. Ось мені промисловість, просто промисловість додаткова. Так, обов'язково сюди йдіть. Сюди. І навіть сюди. Ось так робимо. І сюди також. Так, є. Встиг захистити, зміг захистити. Якісь вони занадто самовпевнені. Мені б Рязань взяти. Е, в сенсі. Що це таке? Ви офігелі? Зараз поверну цей вузол постачання.
Ой, і звідси нас трохи відбили. Ну нічого, парочку провінцій здали якимось дивом. Бо я не знаю, як, як вони здались. Так, а де тут? Львів. Укріплення одне є, тут укріплення чотири. А, і тут п'ять з п'яти укріплення, все. Прекрасно. Давайте ще ось так в пріоритет укріплення. Ай. Може, колись побудуються. А, так є, тут є. Ми зараз дуже красиво встанемо. У, ой, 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 ой. Я не сліпий. Я не сліпий. Сюди. Сюди. Проблема в тому, що шість дивізій сюди тільки додати можна. Чого так? Вас вистачає? Вас вистачає. Так чого ви ще не усюди стоїте? Не встигли підійти? Ну, виглядає, що так. Да. Давайте шість дістану завчасно. Сюди. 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 Ні-ні-ні-ні-ні. Не зараз, не зараз, не зараз. Ви поки що продовжуєте так стояти. Вас спочатку цих треба дочекатись. Станьте швидко. Ну і ось так, таким чином ущільнимо трохи. Щось вони надто активно тут атакують. Але сюди в нас прям максимально вигідний наступ. Це не прям важливо провінція, але просто я не хочу здавати жодної провінції, чесно кажучи. Так, вони дуже, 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 дуже активно атакують в Львів. Прям максимально активно. Мені це не подобається, але нормально. Я Львів не здам. Не Львів. О, ленд-ліз, дякую. Блін, вартість виробництва. Давайте ось так. Зростання ефективності виробництва збільшу. Для піхотки. Так ой, тут ще трохи кращу позицію взяв. А що? Німецьке викликали русню як нашого ворога, так? Русня і так наш ворог був. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тільки на цю провінцію. Я забороняю її здавати. Ай-ай-ай-ай. А, ні, ми на місці. Все. Вони туди не зайшли. Що ви мені знову пишете, що ви викликали їх як нашого ворога? Я знаю, що ви, вони наш ворог. Вони ніколи не припиняли бути нашим ворогом. Так. Питання до вашої промисловості. Тут нічого нема. Да. Але все одно можна сюди зайти. Вигі... Тим більше це вигідні наступи просто. Хай відволікаються. Хай думають, що я туди намагаюсь пробитись. Так, мені дуже важливі ті провінції. Дуже важливі. Гуансійська кліка приєдналась до вісі. Це неприємно, те, що китайці почали доєднуватись до вісі. До речі, ось так. Так. А, ось Рязань. Я шукав, де, де саме Рязань знаходиться. Ось. Погнали. Та зараз візьму. Так, стоп. Це провінція. Та не треба тут укріплення більше. В Львів треба. В інших провінціях не потрібні там укріплення. Ну, тут я намагаюся союзникам допомагати триматись. Намагаюсь допомагати. Давай, давай, давай. Зайдіть сюди. Та-та-та. Все. А. Що? Я не контролюю цей регіон? Я контролюю в цьому регіоні і вузол постачання, і місто. Не наглійте. Так, все ще є ось ця провінція, яку я дуже хочу взяти. Чи ця провінція мені заважає робити вигідний наступ на північ? Ех, Тут ще проблеми. В цій одній провінції, да, да. Та після капітуляції Італії зараз буде тяжко, дуже тяжко. Тут Італії дуже мало залишилось. О, як би я не лишився закритий чисто на своїх провінціях ось так, і не мені не довелось тримати кругову оборону навколо себе. Бо тут занадто самовпевнені. Надто самовпевнені. Так. Москва. Погнали. Стоп. Це те, що мені по-справжньому потрібно. Так. Послухати Бандеру. М, висадка в Італію. Нічого. Нічого критичного. На жаль, ми вже Італії навряд чи якось допоможемо. Блін. Давай одну дивізію дістати. Тримай генерала. Сюди. Чи shift сюди. Все, давай, я на тебе чекаю. М-м-м. Давайте я почекаю ось тут лісну до Бандера. І потім, може, там вже вистачить на наступний фокус. Бронебійність, це цікаво. Протитанкова атака і бронебійність. Бо так чи інакше, в деяких моментах ми стикаємось з танками. Ой, таким чином в Тамбов можу зайти теоретично. Ну, знову ж, це вигідний наступ, не бачу сенсу собі в цьому відмовляти. О, фух, в Кубань. Спроба висадки. Вам не вдасться нічого. Нічого вам не вдасться. Я встиг підійти в підкріплення. Зараз ця дивізія повернеться, все. Сподіваюсь, ми там витримаємо. Та ми витримаємо. О, стоп. Сюди є вигідний наступ. Так є. Красиво. Ну да, і на цьому знову закінчились вигідні наступи. Ну, зараз ось ці дві дивізії відновляться. Виносимо тут їх. Вся ця провінція. Да. Ця провінція все ще тяжко тримається. І ця тяжко тримається. Та якого біса? Ай, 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 ай. На, ще одне недотреновано. Сюди. Додатково сюди. Ну слухайте, якщо вони тут атакують, то ми можемо їх тут виснажувати. Нам важливо виснажувати їх якомога сильніше. Чим більше ми їх будемо виснажувати, тим краще. Як Німеччина? Як ви знущаєтесь, як ви дали їм сюди пройтись? Мої союзники просто безпорадні. І це дратує. Я хочу союзників, на яких можна покластись. А на які все запорють. Все запорують. Засіпсують. Але краще захищатись на цих. Краще захищатись на чужих провінціях, ніж потім захищатись на власних. Забув про те, що я, чому я захищаю зараз союзників і виділяю на них дивізії. Бо воювати краще, типу, не на своїх провінціях. Так, Міллерова. Тут є, тут фабрики є. А, тут фабрик навіть нема, тут тільки інфраструктура є. Ось тут. В цьому регіоні теоретично щось є, але далеко. Там нам потрібна Москва. О, я Рязань, Рязань почав контролювати. Нарешті. Так. Так, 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 так. З вигідними наступами ми закінчили, хоча я думав, ми більш далеко зможемо пройтись. Сюди, ось ця, одна провінція. Одна провінція. Я б міг далі піти. Але що тут болото, що тут болото, що тут болото. Ось ця лінія болот їх рятує. Тут болото, тут болото, ось тут рівнини. І вони тут ще щільно стоять. Ну, ну, ну. Але прорив в Москву звучить цікаво. Як мінімум цікаво. Ти куди ти знущаєшся? Чому ти вирішив так далеко йти? Тобі сюди треба. Давай ще дві дивізії дістану. Також сюди. Я просто... Це дуже зручні гори. Дуже зручні, дуже комфортні гори. Я не хочу з них виходити. Я не хочу і не збираюсь. О, пробився. Цікаво. Далі сюди погнали.
Сюди пройдусь. Хай вони не розуміють, куди я йду. Сюди пробиваюсь зараз. Я щось взагалі. Нам послухати Бандеру все ще невелике. Я забув про фокуси. На. На. Так само, як Listen to Бандера забуваю взяти. Це треба робити політичним радником, а не рішеннями, бо про рішення постійно забувається. Типу, мені здається, майже всі забувають про існування рішень. Постійно їх контролювати дуже тяжко, вони в маленькому віконці, ось тут, незрозуміло. Коротше, не подобається мені. Могли б зробити краще. Так, що тут навколо тебе? Нічого, треба сюди. О, вже більш-менш вистачає піхотки. <laughs> Так, давайте ще раз. О, які сміливі. Сюди. Я думаю, північне Трансильванія вже не треба, а Львів так. І ще я бачу щось не дуже приємне ось тут. Давайте допом... потім підбудую, але навряд чи вони сюди колись зможуть зайти. А тепер, типу, тут, але за це я не хвилююсь. Все. Питання в іншому. Тут також я не сильно хвилююсь. Так, окей, тут контрнаступ. Вони самі мене спровокували. Ну і ми, типу, порались. Затримай їх тут, щоб не підійшли. Все. Можеш не затримувати. Як хороше місце ось тут. О! Степан Бандера став лідером партії. І тепер, да, велика сила. Підтримка війни щотижня, трохи зменшити, але зменшити радикалізацію. Та давайте, я не знаю, що радикалізація робить, але погнали. Косувати і піти сюди. Так я можу ще раз Listen to Бандера зробити? Подивимось. Стоп, стоп, не зараз, не зараз. Відбити їх з цієї провінції просто тому, що можемо. Просто тому, що можемо відбити їх звідси. Ні, стоп, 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 стоп. Не треба. Так ми стоїмо на порті, в який вони раз на якийсь час, як я бачу, висаджуються. І мене це влаштовує. Що ми їх, ми їх виснажуємо таким чином. У нас піхотка нормально збирається нарешті. Давайте ось так ще шість. І так буде вісімнадцять. І потім ще шість, і буде двадцять чотири. Нормально. Збільшимо кількість дивізій. Стоп! Якого біса? Ви знущаєтесь наді мною? Як ви це мені поясните? Що, що тут відбувається? Що тут відбувається? Ви знущаєтесь? Дістаю. вісім. Сюди. Не прикріпляю. Звідси. По цю провінцію. Встаньте. Ну я такого не одобряю. Я такого не дозволяв робити. Що тут відбувається? Якого біса? Я за цю провінцію дуже довго боровся, щоб взяти її. Вона мені дуже необхідна. І дуже зручна для того, щоб я там знаходився. Ой. Вони намагаються відволікти мене від мого наступу. Вам не вдасться. А треба, щоб вони Москву втратили. Тоді, по-перше, в мене буде більше військових заводів, по-друге, в них буде менше військових заводів. Це важливо. Блін, а на цьому, насправді так кажучи, вже час закінчувати серію. Блін, як нам все... А... О, вісь ще тут воює. Але, блін, мені треба більше союзників. Ви чому тут нічого не робите? Тут. Союзники, у вас є можливість лізти, ну, ось сюди на вісь. Ви можете висаджуватись. Вам треба просто бажання. Mm. Насправді, ось за цей напрямок я не сильно хвилююсь, насправді так кажучи. Типу, Навряд чи ми щось прям втратимо тут. Це прям постаратись треба для цього. Ну, ось цю провінцію я втратив, але не. Насправді вона не така критична. Неприємно, але, типу, що ж вже зробиш? А, ні! Це важлива провінція. Вона дає мені скоротити фронт на одну провінцію. Але що я бачу, це те, що в нас не, нам не вдасться цю, взяти цю провінцію. Окей, неприємно. Але знову ж, взагалі нічого критичного. Ось тут також неприємно. О, атака проти великих держав. І захист проти великих держав. Та погнали все. Так, окей, окей. Нагадаю, що я якби в першу чергу розробник ігор, посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. На жаль, на момент виходу цього відео знижок вже не буде. Але ви скоро тут буде демка на War Factory, щоб не пропустити момент, коли ви зможете безкоштовно спробувати цю гру, додайте її до бажаного. Додайте. Це мене дуже підтримує. Так само, якщо ви додасте до бажаного всі інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Також мене неймовірно підтримують, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!